Я все частіше чую, що люди з США переїжджають в інші країни.
Those are fascinating trends. So more Americans are leaving the United States for good, according to international experts.
I should leave the United States. It is too expensive. It is too dangerous.
Вересні двадцять третього року ми спакували валізи й котів і вирушили.
Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, мене звати Назар. А це відео на YouTube Олексія Безмежного.
Прийшов час звалити з Америки, і, як на мене, жити тут – це не найліпший варіант.
Він отримав тисячі переглядів і, мабуть, тони хейту після того, як сказав, що хоче звалити з Америки. Скоріш за все, це тому, що людей це турбує. Тому я думаю, що американська мрія мертва в тому сенсі, як ми її знали і чули про неї. Кожен, хто важко працює, може приїхати в Америку і заробити на будинок, машину, дітей і собаку.
You sure about that? You sure about that?
Це була класична версія американської мрії в шістдесятих роках, де люди з звичайною роботою можуть собі таке дозволити. Я думаю, що зараз це все ще можливо, але не на просту зарплату звичайної роботи. Як кажуть американці, nine to five job.
So back in nineteen sixty, the average U S worker made about fifty-six hundred dollars per year, and the median house cost eleven thousand nine hundred dollars.
Середня зарплата в Чикаго п'ятдесят тисяч доларів. Якщо врахувати інфляцію, то це десь така ж зарплата, як в шістдесяті роки. Але проблема тільки в тому, що вартість нормального будинку буде мінімум триста п'ятдесят тисяч доларів, що складає сім ваших річних зарплат. Тоді як в шістдесяті це було дві. І це ще вам повезе, якщо не потрібно буде робити ремонт.
In the grocery store, at the gas pump, on the car lot, prices keep rising.
І так, я ще не згадав, що ціни піднімають на все. Їда, бензин, страховка, практично все виросло в ціні з дев'ятнадцятого року від двадцяти до тридцяти відсотків. При цьому зарплата не піднялася на двадцять-тридцять відсотків. Я розумію, інфляція, ковід, війна, але якщо подивитись на графік інфляції на їду, то вона впала в двадцять третьому році. Але ціни то не впали. І тепер тільки на їду потрібно витрачати на двадцять сім відсотків більше, ніж в дев'ятнадцятому. Що я намагаюся сказати, що зараз в Америці для того, щоб жити нормальним життям і мати можливість оплачувати квартиру, машину, дітей, відпустку, потрібно чимось жертвувати. Навіть людям з високими зарплатами, наприклад, лікарі, все одно не так солодко. Так, в них висока зарплата, але вони винні від трьохсот п'ятдесяти до півмільйона доларів за своє навчання. А це, на секундочку, вартість будинку. Вартість навчання в США – тема для окремого відео. Тому що зараз підлітки, закінчивши школу, беруть, що називається student loan, потім півжиття віддають це. І виникає питання, чи вигідне таке навчання. Люди думають, що вони середній клас, хоча я думаю, що середній клас потихеньку закінчується в Америці. Компанії підвищують ціни на все, тому що інфляція, що проблеми з логістикою, чіпами, але коли все нормалізувалось, то ціни вже не впали.
Emotional damage.
Але чи справді все так песимістично? Насправді Америка – країна можливостей, де з кожним роком з'являються нові шляхи для успіху. Так, традиційна модель американської мрії може бути мертвою, або не такою ж доступною, як і раніше. Але інноваційність і креативність відкривають нові горизонти. Вихід є. Велика кількість людей тут працюють не на одній, а деколи навіть не на двох роботах. Я такий варіант пробував і, чесно, це не найкращий спосіб, бо вигораєш ти дуже швидко. Ще коли ти сам без сім'ї та дітей, то такий варіант на декілька років підійде. Як мінімум, ви можете декілька років інтенсивно працювати, відкласти гроші на той самий down payment на нерухомість. Напевно, один із варіантів американської мрії прозвучить дивно, але це переїхати. Я не закликаю до цього, як мінімум я точно не збираюсь цього робити, але, як бачите, приклад з Олексієм, є люди, які прийняли для себе таке рішення.
Ця пауза у постійній погоні за американською мрією дає нам змогу трохи видихнути.
До речі, і я, і сам Олексій не виключаю, що він може повернутися. Я залишу його канал в описі до цього відео, в нього цікавий контент, тому заходьте, дивіться. Це не реклама, просто Олексій хороша людина, як мені здається, а його контент вартує уваги. Ще один варіант – це зайнятися власним бізнесом. І вже тоді ви можете піднімати ціни і казати, що інфляція і так далі.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Це може бути будь-що, наприклад, сантехнік може працювати на когось і мати достатньо хорошу зарплату, може відкрити свою компанію і працювати на себе і відповідно ставити свої ціни. Або фотограф, наприклад. Я знаю, що їх приїхало в Іллінойс дуже багато. Фотограф може відкрити свою компанію для фотографій і відео нерухомості, тому що зараз дуже багато ріелторів використовують це. Я не скажу, що вийде все з першого разу, великий відсоток бізнесу не випливає. Але варто попробувати. Доцільно починати потроху, працювати на своїй роботі і паралельно займатися бізнесом. Порівняно з багатьма іншими країнами, Сполучені Штати пропонують досить сприятливе середовище для підприємців. США має один з найвищих рівнів підприємницької активності в світі. Завдяки культурі інновацій, доступу до фінансування, включаючи венчурний капітал, легкість кредитування та великий внутрішній ринок. Це той випадок, коли можна сказати, що це може бути новою американською мрією. Не купити нерухомість, а відкрити бізнес і вже потім купити нерухомість. Можливо, стара версія американської мрії потребує оновлення, але нові можливості, які відкриває сучасний світ, робить цю мрію доступною для більш широкого кола людей. Важливо не зупинятись на досягнутому, адаптуватись до змін і продовжувати йти вперед. Якщо вам сподобалось, дивіться мої інші відео ось тут і ось тут. Всім щастя, здоров'я, племінників.